Друзі, всім привіт! Ви знаєте, в мене вже на каналі 9 підписників. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Я буду для вас готувати такі бумажні сюрпризики. Це я перший приготовила. Була. Далі у мене ще другий. Подивіться, який я ще букет зробила. Це нам було домашнє завдання. Зробити такий букет. Букет такий зробити. Ще багато таких от листочків осталось. І дивіться, який гарний букет. Хоч вчительці дари. Так, і цей значок означає полуниця. Це означає гранат, а це виноград. А що нам попадеться, ви узнаєте, коли буде в нас 10 підписників. А якщо вам не складно, наберіть, будь ласка, 10 підписників. Може й бути 11. Я соглашаюся і на 11. Я робила це не так довго, десь 5-10 хвилин. Це перший сюрприз, я буду далі робити другий. Ну от я покажу початок, як я починаю робити сюрпризи. Так, першим ділом беремо бумагу. Так. Першим ділом беремо бумагу. Бумагу. Складаємо її отак. Це буде у нас упаковочка. Це буде упаковка. А от на цій от бумазі ми намалюємо содержиме. Але содержимое я вам не намалюю. Бо я почну малювати содержимое, але вам не покажу. Якщо ви все-таки ж хочете побачити, але я хочу, щоб ви побачили це, коли буде 10 підписників. Так що треба почекати трошки, поки мене там набереться цих 10 підписників.
Поки що мене виходить малювати. Я зараз намалюю. Так, ще тут коричневого треба додати. І трохи зеленого. Вирізати я не покажу, як я буду вирізати мій проект. І я приступлю до упаковки. А ось це, що я намалювала, я виріжу і не покажу вам відео. Зараз малюємо упаковку. Так, головне приміряти. Вот таку от упаковочку. От треба зробити нам таку от упаковку. Так, ладно. Ось таку. Малюємо упаковку. Я вам покажу, як я вирізую упаковку. Бо як я содержимое вирізую, я вам не покажу. І хопа! Все готово. Намалювали упаковку. Зараз обведу, щоб чіткіше видно було вам. Ось така упаковочка буде. Упаковочка буде інша. Вона однозначно більша. Шириною треба трошки вужчу зробити. Не бійтеся, я ось ці от лінії потім одріжу. І так що Вот. І малюємо сердечко, як на оцій упаковці. Малюємо сердечко. Магія. І вжух! Ось таке сердечко намалювала. Зараз обведу трошки, щоб було чіткіше мені видно. Бо мій фломастер не так хорошо і малює. Він ось так от малює. Ну, то мені треба буде обводити. Коли два рази чи три, коли я три рази нанесла, то вже отак чіткіше. Бійтеся, це не треба вирізати нам. Ви можете в коментарях написати, що в мене тут на пальці. А це я можу вам розказати тільки в коментарях написати. Можу. В сердечкові знак питання. Це просто цікаво, що там за фрукт. І зараз пущу все. Треба лише гарно написати. Ось так намалювали. Я намалювала зараз ось так. Тут такі рисочки будуть. Це по цим рисочкам треба нам буде розрізати. Тут ще будуть ножниці. Упаковку я покажу, як намалювати. А от оце не покажу, що я там намалювала. Якщо ви щось побачили, то есть, вот. Але я вам ось цю бумажку не покажу. Я стараюсь, щоб ви не побачили. Далі малюємо, як би то, саме упаковочне, де скрито Фух. Друзі, я намалювала першу половинку отут, на іншій стороні. Коли ми оце виріжемо, треба зараз розкрасити це. Сердечко, як завжди, рожевим кольором. Як там. Содержимое поки що я обклею скотчем. Да, скотчем. Як же ж без скотчу? Бо воно ж може пом'яти.